Ой, привіт, Зінка.
Привіт, Люся.
Що ти, як твої діла?
Та нічого, була ж на вихідні у дітей.
О, що там, як твої діти?
Все хорошо, все хорошо у моїх обох дітей.
А внуки що там?
Ой, все розвеселили мене, навтішалася.
Ой, ну хорошо.
А ти як? Як ти? Ти ж на вихідні теж була в дітей. Як дочка?
Ой. Та знаєш, дочки так, Зіна, повезло, так повезло. Чоловік її і на курорти возе, і шуби купує, і машину ось навіть нову купив, таку червоного кольору, про яку вона мріяла.
Да, повезло. А син?
Повезло. Ой, а сину, Зіна, ну ніяк не повезло, га? Жінка то шубу требує, то на курорт її вези, то нову машину вже хоче, уявляєш?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.